Сьогодні 13 березня. У нас сніг іде, ну, вже вечір. Думаю, зніму, як сніжок іде. Пролітає сніг. 3 дня назад, це 10 березня, в лісі був, знімав, як підсніжники цвітуть, як тепло було, хорошо. А це вчора і сьогодні це сніг пішов. О. Такий, ну, вроді це ще сьогодні другий день на сніг іде. Завтра вже вроді би не повинно йти. Ну, побачимо, що там прогноз передає. О, що завтра вже буде потепління, має бути вже у нас. А це отак у нас зима. Сніжку насипало так. Травичка зеленіє. А, тут теж посіви на полі теж щось тут росте. Отак то. Так що у нас зима зараз, другий день. А скільки буде, неізвісно. Ну, вроді ще вже сьогодні останній день. Чи ще ночі може буде йти. Оце таке.